Привіт! Хочемо показати вам набір для створення прикрас з епоксидної смоли. Це набір на 288 предметів. Дві баночки смола і затверджувач, їх по 100 мл кожного, і змішуються вони в пропорції 1 до 1. Вона прозора, не жовтіє, самовирівнююча. Час роботи після змішування приблизно 30-40 хвилин. Два мірні стаканчики. Такий декоративний фіолетовий з прикрасами мішечок. Захист для пальців. 12 баночок з блискітками. Кріплення для браслетиків, для кулончиків. Кріплення для підвісок. Основи для сережок і з'єднувальні кільця. І це кріплення для браслетів, брелків. Мірні піпетки тут по 3 мл кожна розрахована. Металевий пінцет, мішечок для зберігання, палички для перемішування і сам молд, форми для заливання.